Воткінському машинобудівному заводі сталася аварія чи на Росії. Спочатку думали, що безпілотники знову атакують, але потім з'ясувалося, що вибухнув виріб. Він знаходиться у бронекапсулі. Внаслідок бавовни пошкоджено один із корпусів заводу, в якому збирали ракети для відправки, звичайно, що на війну в Україну. Це та сама балістика, яка летить на нашу голову. Ніхто з працівників не постраждав. Про це пишуть телеграм-канали місцеві. Інші повідомляють про те, що знищено весь цех. Ну, взагалі пишуть про те, що там в коментарях був секретним, працівники без мобільного зв'язку, тому чи є, чи нема жертв, поки що не зрозуміло. За ситуацією ми за цією слідкуємо. Ну і, до речі, якщо звернули увагу, достатньо часто почало щось горіти, вибухати на заводах на Росії. В чому причина? І не лише про це говоримо з нашим гостем. Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач десантно-штурмових військ України до нас долучається. Вітаю вас у ефірі «Слава Україні!»
Героям слава, вітаю!
Пане Іване, оці безперервні пожежі або вибухи на заводах на Росії. Ми бачимо, що тут, власне, йдеться про той завод, який виготовляє взагалі «Іскандери». Є там, наприклад, акумуляторні заводи, які якісь частини до зброї рашистської виготовляють. А з чим ви це пов'язуєте? Спекотне літо, порушення правил безпеки чи якісь інші тут можуть бути причини?
Мені ці такі новини, які ми отримуємо, дуже приємні, тому що я розумію, що на кінець-то наші воєнно-політичні керівники розпочали активно боротися з російською експансією в Україні, тобто з тими силами і засобами, якими вони на нас нападають. Тому що ми в основному ведемо, скажімо так, пасивний оборонний вид захисту нашої держави, нашого населення, наших населених пунктів. Ми збиваємо ПВО, ракети, дрони, які летять, ми збиваємо літаки і так далі. Але ми не вирішуємо головне питання. Ми не вели активну боротьбу щодо тих сил і засобів підприємств, на яких Росія виробляє ці сили і засоби нападу. Розумієте? І коли я чую, що бавовна на заводі «Іскандерів», я дуже радий, тому що, безумовно, це трапилася та подія, яку спланували, провели наші відповідні військові спеціальні органи для того, щоб як можна більше зменшити бойовий потенціал Російської Федерації, особливо у ракетах та дронах.
Те, що не можуть зробити санкції, буде робити, я так розумію, бавовна тепер на рашистських заводах.
Ми повинні активно боротися з цими питаннями, а не тільки просити: дайте нам ПВО, ми будемо їх збивати. Це пасивна позиція. Активна позиція – це коли ми нищимо їхні виробничі потужності, коли ми нищимо їхні сили і засоби доставки, літаки Ту-95, Ту-22, Значить,
Я думаю, що так, МіГ-31К дуже багато людей в Україні хочуть знищити, через який тривога весь час.
ракетні катера, так точно. Їх, до речі, небагато, і пора б вже до них було взятися і щось придумати з цього приводу.